Доброго дня! Сьогодні в галузевій C R M-системі для забудовника G плюс C R M розглядаємо функціонал багаторівневі поля. Багаторівневі поля – це функціонал вкладених полів. Зараз ми розглянемо його на прикладі функціоналу рекомендацій, і я покажу взаємозв'язки між джерелом встановленим рекомендації і те, який надалі процес відбувається при використанні даної сутності. В першу чергу давайте звернемо увагу для прикладу на лід, який виділено червоним кольором, знаходиться на етапі в лідів відкладена покупка Андрій. Ми бачимо, що джерело даного ліда – агенції з нерухомості. Другий рівень вкладення – це інформація про те, яке саме агенція з нерухомості. Тут ми бачимо Львів Estate. Це і є другий рівень вкладення. Тобто ми бачимо не лише перший рівень агенції з нерухомості, а і яке саме агентство. Тепер повернемось до того, як працюють рекомендації. Для прикладу, зараз ми бачимо, що є ліди з різними джерелами звернень на етапі угоди оформленої. В такому випадку давайте оберемо для прикладу лід Олександр, Анастасія та Софія і змінимо джерело в демонстраційних цілях на джерело безпосередньо рекомендації. В такому випадку також ми будемо фіксувати другий рівень, що це не лише рекомендація, як, наприклад, тут у даного демонстраційного ліда, а це рекомендація і від кого. В нашому випадку це буде рекомендація від Євгена Домонтовича, ще одного ліда або клієнта також можна вказати, ми вкажемо ліда, який знаходиться на етапі переговорів. Моделюємо ситуацію, коли Євген Домонтович знаходиться в фазі переговорів або вже, можливо, купив попередньо раніше в компанії апартаменти або об'єкт нерухомості і рекомендує своїм друзям. Таким чином, ми можемо фіксувати ці взаємозв'язки. Що ж, відкриємо для прикладу лід Олександр у новому вкладенні і змінимо в демонстраційних цілях джерело звернення з сайту на рекомендації. Прописуємо рекомендація і бачимо, що система запитує, хто саме рекомендує або рекомендував даного ліда, даного клієнта. Що ж, вказуємо, що це Євген Домонтович. Таким чином, коли відбувається даний процес, то встановлюється взаємозв'язок, по-перше, другого рівня вкладення, рекомендація і від кого, а також відбувається низка інших бізнес-процесів. Наприклад, автоматично будується звіт з рекомендацій для забудовника, який надає можливість управляти клієнт-сервісом. Погодьтесь, знаючи лише рекомендації і не фіксуючи, хто з клієнтів є найбільш лояльним адвокатом бренда і найбільше рекомендує компанію, ми неповноцінно управляємо інформацією. Таким чином, ми можемо управляти більш повноцінно. Що ж, введемо номер апартаменту.
для фіксації попиту, оскільки це поле є обов'язковим згідно попередніх наших налаштувань, та збережемо налаштування. Тепер ми бачимо, що у даного ліда встановлений взаємозв'язок по рекомендаціях. Для того, щоб переглянути інформацію про те, кому ми ще встановили інформацію по фіксації рекомендацій, зараз ми бачимо рекомендацію Олександр і бачимо, що рекомендував джерело звернення другого рівня, це Євген Домонтович. Що ж, зараз рекомендую вам переглянути наступне відео, це звіт з рекомендацій по лідах для забудовника, в якому ми показуємо саме в структурованому зведеному форматі, який клієнт, який лід, якщо це не клієнт, скільки та на яку суму рекомендував клієнтів, лідів для забудовника і як ці рекомендації конвертувались в угоди. Дуже корисний звіт G плюс Analytics рекомендую відкрити прямо зараз і переглянути для того, щоб бути проінформованим про те, як тонко і точно ви можете використовувати професійний нішевий спеціалізований інструмент сі ар ем-систему для забудовника у власній щоденній ефективній роботі. Обирайте спеціалізований софт, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. До зустрічі в наступному відео. Дякую, що сьогодні були зі мною.